Оксана підрахувала, скільки грошей зекономить після смерті чоловіка, коли свекруха поклала на стіл ДНК-тест з жахливою правдою. Похорон Віктора пройшов тихо і скромно, як і все його життя. 47 років, слюсар-сантехнік помер від раку, залишивши дружину медсестру і двох дітей-підлітків. Оксана стояла біля труни в чорній сукні, стримано тримаючись, навіть не намагаючись зображати горе. 16-річний Марк і 14-річна Кіра плакали, але якось поверхово, більше для пристойності. За останні роки вони звикли ставитися до батька як до меблів. Корисно, але не особливо цінно. Тато був простий чоловік, але добрий, говорила Оксана гостям на поминках. Завжди всім допомагав. Внутрішньо вона відчувала полегшення. Нарешті вільна від цього тягаря. 45 років, ще молода, може почати життя заново. Діти майже дорослі, особливого догляду не потребують. Ніна Степанівна, 72-річна мати Віктора, сиділа в кутку і плакала безутішно. Колишня медсестра, вона боготворила єдиного сина, вважала його святим. З невісткою стосунки були холодними. Ніна бачила, як Оксана ставиться до Віктора, але син просив не втручатися. «Ви ніколи його не цінували», – тихо сказала вона Оксані, коли гості почали розходитися. «Віктор був хорошим чоловіком», – відповіла Оксана формально. Марк розповідав однокласникам. «Тато був невдаха, добре, що я не такий, у мене мамині гени». Кіра підтакувала подругам. «Мама права, тато нічого не досяг у житті». Соромно було приводити друзів додому. Гості згадували Віктора тепло. Сусіди розповідали, як він безкоштовно ремонтував їм труби, колеги, як ділився обідом з тими, хто забув гроші. Завжди всім допомагав, ніколи не відмовляв, навіть коли сам потребував. Оксана слухала ці розповіді і закочувала очі. Така вже була його вдача – всіх жаліти, всім допомагати. Слабкий характер, нічого більше. Коли останні гості пішли, а діти зайнялися своїми справами, Ніна залишилася на кухні. Вона довго мовчала, розглядаючи фотографію сина на столі, потім витягла з сумки товсту медичну папку. «Треба поговорити про Віктора», – сказала вона твердо. «Про те, що ти не знаєш». Перший документ у папці виявився довідкою про медогляд, датованою 27 років тому. Діагноз у графі «репродуктивне здоров'я» забрав у Оксани дихання. Повна стерильність внаслідок ускладнень після операції в дитинстві. «Це помилка», – прошепотіла Оксана. «У нас є діти». «Саме тому і треба говорити», – жорстко відповіла Ніна. 16 років тому Віктор був простим, добрим чоловіком, який щиро закохався в розумну медсестру Оксану. Їй було 29, йому 31. Вони одружилися після року знайомства.
З самого початку Оксана вважала себе розумнішою за чоловіка. «Віктор, ти знову нічого не розумієш», – говорила вона, коли він намагався висловити думку при гостях. Подругам розповідала з поблажливою усмішкою. «Чоловік у мене простий, але слухняний. Головне, щоб не заважав». Перша зрада сталася через рік після весілля. Андрій Володимирович, головний лікар хірургічного відділення, де працювала Оксана. Розумний, освічений, одружений чоловік середніх років. Нарешті хтось її рівня, хтось, з ким можна поговорити про серйозні речі. Зустрічалися під час нічних змін Віктора. Андрій обіцяв залишити дружину. Оксана вірила і мріяла про краще життя. Коли вона завагітніла, то без вагань сказала Віктору, що дитина від нього. Він був щасливий до сліз, носився з нею, як з порцеляною лялькою, читав книги про виховання дітей. «Будемо найкращими батьками», – казав він, цілуючи її живіт. Оксана внутрішньо раділа. Дитина буде розумною, не як Віктор, успадкує гени освіченого лікаря, а не простого робітника. Марк народився схожим на справжнього батька, з розумними очима і тонкими рисами обличчя. Віктор плакав від щастя в пологовому, а Андрій випадково заходив провідати як лікар. З перших років життя Оксана налаштовувала сина проти батька. Марко розумний хлопчик, не як тато. Слава Богу, у маму розумом вдався. Віктор намагався бути хорошим батьком, але син ставився до нього холодно. Це боліло, але Віктор думав, що діти просто такі, більше прив'язані до матерів. Через 3 роки Оксана познайомилася з Олегом, заможним бізнесменом, який лікувався в їхній клініці. Статний, успішний, з грошима. Ідеальний кандидат на роль батька для другої дитини. Зустрічі в дорогих готелях, подарунки, обіцянки забезпеченого майбутнього. Коли Оксана завагітніла вдруге, знову сказала Віктору, що дитина від нього. Ще одне щастя, радів він. Марко матиме сестричку. Кіра народилася красунею з батьківськими рисами Олега. Оксана була задоволена. Тепер у неї буде і розумний син, і вродлива дочка. Обоє з хорошими генами, не як у простака чоловіка. Роки минали, а зневага до Віктора тільки посилювалася. Діти переймали мамине ставлення, поступово втрачаючи повагу до батька. Віктор виховував дітей як рідних, не підозрюючи правди, але відчуваючи холод, який поступово наростав у домі. Марк дедалі більше нагадував Андрія не тільки зовнішністю, а й холодною розрахунковістю. Кіра успадкувала від Олега вроду і зарозумілість. Оксана не приховувала свого ставлення до чоловіка при дітях. Тато знову щось не так зрозумів, коментувала вона кожну його репліку.
«Мам, а чому тато такий тупий?» – питав Марк, коли Віктор намагався допомогти з математикою. «Просто у нього така вдача, синку. Добре, що ти в мене вдався», – відповідала Оксана з гордістю. Кіра переймала мамину манеру. «Всі мої подруги соромляться своїх тат, але я особливо. Хочу, щоб він не приходив на шкільні заходи». Віктор мовчав і терпів. Любив їх безумовно, намагався бути хорошим батьком, хоча відчував, що щось не так. Діти ставали дедалі холоднішими, дружина дедалі більш зневажливою. Оксана продовжувала зустрічатися з Андрієм, хоча той так і не залишив дружину. Розповідала йому про домашні проблеми. Віктор такий довірливий, нічого не підозрює. Можу зникати на години, він повірить будь-якій відмовці. Олег використовував її для розваг, поки не втратив інтерес і не зник з її життя. Але Оксана не засмучувалася. Головне, що Кіра отримала хороші гени. Ніна почала підозрювати неладне, коли онуки підросли. Марк був занадто розумним для їхньої родини простих людей. Кіра мала зовсім інший розріз очей, ніж у сина. Але найбільше насторожувало ставлення дітей до батька – холодне, зневажливе. «Син мій добрий, терплячий», – думала вона. Але діти на нього зовсім не схожі характером. Віктор випадково дізнався про своє безпліддя під час планового медогляду. Лікар здивувався. «Ви ж знаєте про свою проблему з дитинства. Чому приховуєте від дружини?» Світ перевернувся. Віктор зрозумів, що Марк і Кіра не його діти. Почав стежити за дружиною і побачив зради на власні очі. Але замість скандалу вирішив мовчати. «Я їх виховав, значить, вони мої», – записав він у щоденнику. «Люблю їх, навіть якщо вони мене ні». Звернувся до психолога, щоб не зламатися. Дружина мене зневажає, діти теж. Але я їх люблю більше за життя. Навіть консультувався з юристами про можливість офіційного усиновлення дітей, щоб законно стати їм батьком. Лікарі радили розповісти правду дружині, але Віктор боявся втратити родину остаточно. Роки минали, а поведінка дітей тільки погіршувалася. Марк відкрито називав батька невдахою, Кіра соромилася його перед однокласниками. Віктор продовжував їх любити, утримувати, надіятися на зміни. Діагноз рак Віктор отримав 2 роки тому і вирішив приховати від родини. Онкологія третьої стадії, лікування важке, прогнози невтішні. Але він не хотів обтяжувати близьких своїми проблемами.
Оксана помітила, що чоловік став блідим і худим, але списала це на вік. Знову щось вигадує, щоб привернути увагу. Вічно хворіє то одним, то іншим. Віктор проходив хіміотерапію під виглядом перепідготовки на роботі. Казав, що їздить на курси в обласний центр. Повертався виснаженим, але казав родині. Просто втомився на роботі. Нічого страшного. Іронія долі. Оксана працювала в тій самій лікарні, де лікувався чоловік, але в іншому відділенні. Могла б дізнатися про його стан, допомогти, але була зайнята власними справами. Коли Віктор лежав після чергової хіміотерапії, Оксана йшла на побачення з Андрієм. Нарешті можу зустрітися без підозр. Віктор лежить пластом, не цікавиться, де я. Дітям говорила: тато слабак, не може перебороти просту хворобу. Добре, що ви сильніші, вдалися в мене. Останній рік життя Віктор знав, що вмирає. Склав заповіт, в якому залишив все Оксані і дітям. У тексті писав: Марку і Кірі, моїм коханим дітям, хоча знав, що вони не рідні. Намагався поговорити з дружиною по душах. Оксано, можливо, ми могли би бути ближчими. Я відчуваю, що час у нас обмежений. Не маю часу на твої сентименти, обривала вона. У мене робота, діти, господарство. Оксана відкрито планувала життя після його смерті. Розповідала подругам: нарешті буду вільною. Діти вже дорослі, буду жити для себе. При дітях казала: після тата зможемо переїхати в кращий район. Його пенсія по втраті годувальника плюс моя зарплата цілком непогано. Віктор чув ці розмови і мовчав. Записував у щоденнику: вони будуть краще жити без мене. Я їм тільки перешкоджаю. Останні дні провів у лікарні. Ніна доглядала сина одна, бо Оксана була зайнята на роботі. Віктор тримав фотографію дітей і просив: «Мамо, не кажи їм правду про те, що вони не мої. Нехай пам'ятають мене татом». «Обіцяю, синку», – казала Ніна, але в душі вже вирішила інакше. Помер Віктор у вівторок вранці, тримаючи в руках фото Марка і Кіри. Останні слова: «Скажіть їм, що тато їх дуже любив». Оксана приїхала, коли було вже пізно. При медперсоналі зобразила горе, але всередині відчувала полегшення. Нарешті вільна. Готуючись до похорону, економила на всьому. Навіщо переплачувати? Віктор був простим чоловіком, скромний похорон йому підійде. Ніна хотіла гідно поховати сина, але невістка була категорична. Саме тоді стара жінка остаточно вирішила розповісти правду. Ніна розкладала документи на кухонному столі методично, як карти у фатальній грі. Кожен папір руйнував ще один шматок світу, в якому жила Оксана.
Медична карта Віктора починалася з дитинства. У семирічному віці складна операція після травми. У графі ускладнення стояв жорстокий діагноз – повна стерильність. Лікарі тоді попередили батьків, що хлопчик ніколи не зможе мати дітей. «Це неможливо», – шепотіла Оксана, перечитуючи документ. «У нас є Марк і Кіра». Саме тому син і страждав, холодно відповіла Ніна. Наступними були ДНК-тести, датовані п'ятирічною давністю. Віктор робив їх таємно, через приватну лабораторію. Результат Марка – 0% збігу з Віктором. Результат Кіри – теж 0%. 5 років він знав правду, сказала Ніна. 5 років мучився і мовчав. Виписки з кабінету психолога виявилися найболючішими. Віктор ходив на терапію 3 роки, намагаючись не зламатися під тягарем знань. Дружина мене зневажає, діти теж. Але вони – сенс мого життя. Знаю, що Марк не мій син, але коли він усміхається, забуваю про все. Кіра холодна, як мати, але я люблю її регіт. Листування з юристами показувало, що Віктор хотів офіційно усиновити дітей. Консультувався про процедуру, готував документи. Адвокати радили спочатку розповісти правду дружині, але він відмовлявся. Не хочу руйнувати родину остаточно. З коридору долинали голоси. Марк і Кіра підслуховували розмову. Ніна говорила достатньо голосно, щоб діти все чули. «Мама». Марк увійшов на кухню блідій. «Це правда? Тато не мій батько?» Кіра стояла за його спиною з широко розплющеними очима. «А хто тоді мій тато?» Оксана не могла вимовити жодного слова. Горло перехопило, руки тремтіли. Ніна безжально продовжила. Марка батько, доктор Андрій Володимирович з хірургічного відділення, одружений чоловік з двома законними дітьми. Кіри батько, бізнесмен Олег Петрович, зараз збанкрутів і спивається десь на околицях міста. А Віктор, який вас любив безумовно, похований сьогодні. Марк опустився на стілець, ніби ноги перестали тримати. Тато знав і все одно любив нас. Знав і терпів ваше зневаження роками, підтвердила Ніна. Записувався до психолога, щоби не зламатися від болю. Кіра заплакала. А ми його... Ми були такими жорстокими. Оксана нарешті знайшла голос. Я не знала, що він знає. Якби знала. Що б ти зробила? Жорстко запитала Ніна. Перестала б зраджувати, почала б його поважати. У кімнаті запанувала гнітюча тиша. Правда лежала на столі у вигляді медичних довідок і ДНК-тестів, безжальна і незаперечна. Реакція дітей виявилася швидкою і нещадною.
Марк підвівся зі стільця і подивився на матір з ненавистю, якої Оксана ніколи у нього не бачила. Ти вбила єдину людину, яка нас справді любила. Сину, я можу все пояснити. Не смій називати мене сином, закричав він. Тато знав правду і все одно терпів наше зневаження заради нас. А ми... Кіра плакала навзрид. Я хочу носити його прізвище. Хочу бути дочкою Віктора, а не якогось спившогося бізнесмена. Того ж дня Марк зібрав речі і переїхав до бабусі Ніни. Хочу дізнатися все про справжнього тата, про того, кого ми втратили. Кіра теж попросилася до Ніни. Не хочу жити з брехунею. Хочу жити там, де пам'ятають тата добрим словом. Ніна прийняла онуків з полегшенням. Вона давно чекала можливості розповісти їм правду про батька. Новини про зради Оксани швидко розійшлися околицями. Ніна не приховувала деталей від сусідів. Моя невістка 20 років зраджувала святому чоловікові, а він мовчав заради дітей. У лікарні колеги дізналися про роман з головним лікарем. Скандал вибухнув грандіозний. Андрій намагався замнути справу, але було пізно. Оксану звільнили за порушення професійної етики. Подруги, яким вона роками скаржилася на тупого чоловіка, відвернулися одна за одною. Як можна було так знущатися над добрим чоловіком? Віктор був ангелом, а ти його катувала роками. Марк знайшов Андрія і прийшов до нього додому. Зустріч була короткою і болючою. «У мене є законна родина», – холодно сказав лікар. «Не потребую незаконно рожденого сина». Кіра розшукала Олега через знайомих. Знайшла спившогося чоловіка в підвалі на околиці міста. «Не підходь, дитино», – замахав він руками. «Я не годжуся бути татом». Діти повернулися до Ніни ще більш переконаними, що єдиним справжнім батьком у них був Віктор. Оксана залишилася сама в квартирі, яку Віктор купив на власні заощадження. Без роботи, без дітей, без друзів. Жила на його пенсію по втраті годувальника, останню милість від чоловіка, якого знищила. Щовечора дивилася на сімейні фотографії, де Віктор усміхався, обіймаючи своїх дітей. Тепер вона розуміла вираз його очей на останніх знімках, біль, який він приховував за усмішкою. Марк і Кіра з Ніною регулярно відвідували могилу Віктора, приносили квіти, розповідали про школу, про плани на майбутнє. «Тату, ми тепер знаємо, яким ти був справжнім. Прости нас за те, що не розуміли». Оксана іноді бачила їх на цвинтарі здалеку, але не наважувалася підійти. Діти її не помічали, для них вона перестала існувати. Залишилося тільки усвідомлення власної підлості і розуміння, що покарання тільки починається. Віктор був святим, а вона його вбила. Тепер доведеться жити з цим до кінця днів. Чи цінуєте ви доброту близьких?
Поділіться цією історією, можливо, хтось зупиниться, поки не пізно змінити своє ставлення до тих, хто справді любить.